Чоловіка, якого підозрюють у замаху на вбивство жінки, взято під варту. Подія сталася 22 травня у Черкасах. Невідомий напав на місцеву жительку, яка йшла вулицею. Застосував до неї фізичну силу та насильницькі дії і завдав декілька ножових поранень у шию.
Пораненій жінці вдалося вирватися та втікти від нападника. Вона дісталася місця мешкання, а вже рідні викликали поліцію та швидку медичну допомогу. 37-річну потерпілу госпіталізували до лікарні, де наразі вона перебуває під наглядом медиків. На місці події працювала слідчо-оперативна група Черкаського райуправління. Працівники кримінального аналізу вживали заходів для ідентифікації особи зловмисника та опрацьовували відео з наявних камер у районі скоєння злочину.
Під час проведення першочергових слідчих та розшукових дій поліцейські з'ясували, що до злочину може бути причетний 21-річний черкащанин. На пошуки правопорушника орієнтували всі підрозділи поліції.
Його місце знаходження встановили оперативники кримінальної поліції. Небезпечного злочинця поліцейські затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом замаху на вбивство, поєднаному із зґвалтуванням, слідчими Черкаського районного управління поліції розслідується кримінальне провадження. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру. У суді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.